Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap U A. Все, що ви не знали про альбом The Game Drillmatic. Місто West Coast, A K A Адвокат Доктора, випускає новий реліз. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! Без заперечення, The Game один із найодіозніших M C у реп-грі. Людина, яка не боїться відкрито висміювати свого колишнього боса фіфті Cent. Людина, яка пережила біф з фіфті і який до сьогодні не завершився. Але якби фіфті і Game випустили спільний альбом, то це була подія із серії Воскресіння Тупак Шакура. Перед тим, як я вам розповім цікаві факти про альбом The Game Drillmatic, я вам коротко нагадаю, хто такий The Game. Репер із західного узбережжя Джейсон Террел Тейлор, більш відомий як The Game або просто Game. Репер із Комптону, Каліфорнія, який зробив приголомшуючу реп-кар'єру. Після того, як він потрапив в реп-гурт фіфті Cent G-Unit на лейблі Shady Aftermath G-Unit, після серії незалежних мікстейпів з Джей Ті Біга Фіга в дві тисячі п'ятому році його підписали на лейбл доктора Дре, і він став відкриттям. Всі ці референси під N W A Compton, респекти Eazy-E та доктору Дре, бандитський лайфстайл, харизма та жорсткий flow привели його в шоу-бізнес, де він засів надовго і до цього дня читає про вуличну політику партії, точніше політику генгу, thug lifestyle, стволи та бекпеки з грошима та ski mask и. Учасник Piru Blood Gang до сьогодні представляє свою банду, хоча й не займається брудними справами. Але, як видно з останнього альбому Drillmatic, він і досі тримає strap біля себе. Ще одне слово, яке, можливо, ви не знали для позначення зброї на сленгу, окрім choppa, Nina, гіра, hamma, Ruger, є ще одне слово, яке й досі використовується, хоча воно й дещо олдскульне, це слово strap. I got a strap on my side. So what up, blood, what up, cuz, gang gang. Тож повернемося до The Game. У нього є багато класичних альбомів. Documentary дві тисячі п'ятого року з хітами такими як West Side Story з fifty Cent, Dreams, Hate It or Love It, Higher, How We Do, Put You on a Game, We Ain't з Eminem,
Up out that coma two thousand one. Things first. Aftermath. The chronic is back. Go ahead, envy me. I'm Rap's M V P. Fresh like, uh, Impala, uh. Put you on the game. Let me put you on the game. Let me put you on the game. It's the gangster rap is back in black Nike Airs. You want so I reached out to Kanye and out of Air Forces. Believe you me, homie.
Немає сенсу називати всі ці треки, адже весь альбом — це просто один великий хіт.
You got a beef with me if you beefing with Dre.
На другому альбомі Doctor's Advocate його вже турнули з лейблу, і він просто далі вижимав максимум з того міфа, що він син Вест Коусту і взагалі доктор Дре майже його тато, і він за нього вб'є, за Комптон і двор стріляє в упор. На цьому альбомі були хіти, такі як One Blood, California Vacation, Why You Hate on the Game. На його третьому альбомі L A X був хіт My Life з Lil Wayne, який витягнув весь альбом.
We are not the same. I am a Martian.
І кілька крутих інших синглів, таких як Game's Pain з Кіша Коул та Dope Boys. Також там були треки з Ice Cube, Yeah Yeah та Рейквоном, Шеф на місці, Wu-Tang in the Building. Та ще один класичний трек Letter to the King з Насом. Так як The Game дуже поважає Наса, він часто його зве на фіти, а серед бонусів цього альбому вуличний бенгер, який заставляє мріяти більше – Big Dreams.
Big dreams, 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 big dreams.
На його альбомі Red було, як завжди, багато крутих гостей, серед яких Кендрік Ламар, Ліл Вейн, Дрейк, Рік Росс, Янг Джізі, І сорок, Біг Бой, Валей, Маріо, Біні Сігл, Кріс Браун. Уже тоді The Game співпрацював з Хітбоєм, який спродюсував більшу частину його нового альбому Drillmatic. Серед бенгерів цього альбому були треки Martians versus. Goblins з Тайлером та Ліл Вейном, Red Nation з Ліл Вейном, The City з Кендріком Ламаром. В принципі, і до сьогодні на альбомах Гейма ар енд бі виконавці та топові вуличні репери на пару з реп-поетами, такими як Кендрік або Нас. Альбом дві тисячі дванадцятого року Jesus Piece мав такі хіти, як Алі Бумає з ту Чейнзом та Рік Росом і Френч Монтаною в кліпі, трек Pray з Джей Колом і Джеймісоном, Scared Now з Мік Мілом, Celebration з Кріс Брауном та Віз Каліфою, Name Me King з Пушою Ті. Як я вже казав, від альбому до альбому нічого не змінюється, стандартна схема, кілька ліричних треків, кілька бенгерів, кілька лав-треків.
By the code, die by the code. Never been a hoe. Bury me before I sell my soul.
Your nigga don't gas me. Hot ninety-seven Funk Flex had to ask me how you
Was a shame. We was saying bullets got no name.
На альбомі дві тисячі дев'ятнадцятого року Born to Rap мені найбільше сподобались треки, такі як The Code, twenty-one Savage і Welcome Home з Ніпсі Хаслом. Також там були фіти з Ед Шираном, Мозі, Домом Кеннеді, який теж із Калі-Калі. Багато хто каже, що Гейм хоче бути як Ніпсі Хасл і навіть зачіску зробив як у Ніпсі, за що зловив багато хейту. Хоча вони були гарними друзями з Ніпсі, і навіть в треках він не раз його згадував і те, як вони познайомились. Чекайте цю історію у випуску про те, хто такий Ніпсі Хасл.
Якщо в плані текстів і меседжу тут немає нічого нового, той самий Game переливає із пустого в порожнє свій hustle і struggle, роздуми про юність та його шлях від комптонського генгстера до зірки репу. Паралельно він кидає шараути Кендріку та його останньому альбому Mister Morale and the Big Steppers, а також через трек згадує покійних Кобі Брайанта та Ніпсі Хасла. На цьому альбомі Drillmatic є куплети від Кемрон Кіла, Рік Росс, Кесі, Кріс Браун, Пуша Ті, Ту Chainz, Роді Річ, Ліл Вейн, Торі Лейнс, Блест, Мік Міл, Moneybagg Yo, A$AP Rocky, Ty Dolla Sign, Джеремая, N B A YoungBoy, Y G, Fivio Foreign і навіть легенда генгста-репу Ice-T. Також тут є Твіста, Kanye West та Френч Монтана. В принципі, все, що я сказав вище, купа гостьових куплетів та треків на будь-який смак. Цікавий трек No Man Fails із Pusha T і two Chainz, де Pusha T відразу вбиває трек таким панчем: I don't smile, the chain blushes, in my Ukraine there is no Russians. В моїй Україні немає росіян, Калашніков мене не злякає, бо він іде нах.
I don't smile, the chain blushes. In my Ukraine, there's no Russias. Kalashnikov don't piss me off.
Особливий переклад від міністра Флексу Let's get it, let's go. Також на цьому треку Game читає, де були б куплети fifty Cent без Гейма, і без чергових пострілів в сторону fifty не обійшлося. Трек Chrome Slugs in Harmony з семплом Bone Thugs теж мені дуже зайшов. В ньому Game знов говорить, що його шутери при ньому і його глок на поготові. Він розводить свою чергову гангстерську браваду на інструменталі від London on the Track, а Візі і Джі Гербо допомогли зробити цей трек ще крутішим. На треку Start From Scratch Part two він на початку віддає респект покійному Prodigy з Mobb Deep і каже, що факається з цим нью-йоркським лайном. Також на цьому треку є семпл із треку Mobb Deep Getaway. Цікавий факт, що перший біт для його дебютного альбому Documentary спродюсував саме Havoc із Mobb Deep.
Smithereens, the G A, Ficky Ficky M, pay my face, I'm him, putting this big black dick in your skims. I don't think they know. I changed hella shit when it never went to Hot ninety-seven with hella clips. Strapped on my ankle, I'm back in the city and I can't believe this shit. Tell the whole club that I got a Glock, shot for shot, I'ma air at your block. Tell God we killers.
Killers, killers.
Dodger hats and Impalas at.
You count the clothes they give away, I'm in my house with. I'm what your house like.
I'm the black Slim Shady.
На треку Killa з Кемроном він каже, що ці мамбл-репери гівно собаче і ніколи вони не зможуть нормально римувати і бути частиною хіп-хопу. Воу-воу. Також він каже, що багато недореперів почали заробляти гроші, і справжні репери тепер як таємна організація тримаються разом і дистанціюються від фейків, а його вбивці роблять pull-up на Бентлі.
На треку thirty-eight Special він каже, що уявіть, якби я і п'ятдесят зробили шоу разом. Бандана G-Unit на моєму лиці, але вони мене вигнали з гурту. Від себе хочу додати, що це стиль Гейма із gangsta панчлайнами переливати з пустого в порожнє. Те саме із серії уявіть, що було б, якби Пак був живий, якби Бігі теж був живий, якби Кендріка не було, бла-бла-бла, уявіть мене і п'ятдесят на одній сцені, а ми те, а ми це, бла-бла-бла. І так майже на кожному альбомі. І, до речі, я не хейтер. Не дивлячись, що Eminem допомагав йому на першому його альбомі, на своєму новому альбомі, напевно, від заздрощів і від того, скільки гесу він палить в своєму бланті, йому знесло дах і він записав десятихвилинний діс на Eminem, де прямим текстом каже, що він копіює чорних, що він ніхто, якби не Дрей, взагалі рими в нього гімно. Гейм копіює манеру читки Шейді. Каже, що репер Білої Америки не вартий уваги. В треку він висміює його стиль, дюраг та sweatpants і каже, що він не носить ювелірку. Це культурна апропріація чи що? А також він вбиває Стена, фена Eminem, точніше його молодшого брата, адже Стен мертвий, наскільки я пам'ятаю. Також він каже, що Eminem не топ п'ять і ніколи не буде на рівні з Паком, Насом, Андре та іншими реперами. Він каже, що навіть Текаші шість дев'ять кращий репер, ніж Eminem. Як ви думаєте, чи буде відповідь від справжнього Slim Shady? п'ятдесят давно ігнорує Гейма і не відповідає на його нападки. Можливо, так буде і з Eminem, щоб не давати хайп його альбому. Крутіший і тупіший інфопривід важко вигадати. Що ви думаєте про новий альбом The Game? Хто він для вас, легенда West Coast чи просто клоун? Пишіть в коментарях. З вами був Swaggy, який міністр флексу. Ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!